Євгенія Назарук «Відьма». Мене колись спалили на вогні, тріщало полум'я, сичали люди, кривився світ, і лиш одній мені було однаково, за що мене тут судять. Не чула болю. Тихо плакав дощ, ті сльози, певно, я взяла у нього. Юрба кричала: «Відьма!» Ну і що ж? Ти відьма, бо принадила чужого. Яка ж я відьма? Билися слова. В німім стражданні, у чеканні смерті я жінка, з плоті й крові я жива, а ви мене на вогнище, в безчестя. Внизу вогонь, а в серці вже зима. Не відьма я, коли зізнатись мушу, кого любила, того тут нема, а з ким вінчалась, відморозив душу. Не знаю, хто б ті муки ще стерпів, це сон був, чи якась личина, та досі терпнуть руки від шнурків, і стовп ганебний муляє у спину. Мене колись спалили. Ну і що ж? Душа від полум'я зробилася черлена. Кривився світ, і тихо плакав дощ. Ті сльози, певно, він узяв у мене.